Ми всі живемо в Америці, Америка, всі воли.
Вітаю, шановні. Ось починаються нові пригоди. Щось з моїм дракончиком не так. Сьогодні встав вранці, все перевірив, походив, подивився, все нормально, все працює, все жужжить, все як не може бути. Виїхав, проїхав десь з кілометр, став на перехрестя на зелений, чекаю, поки, щоб повернути наліво і їхати на freeway. І все, і воздух вийшов. Весь воздух з трака вийшов повністю. Заліз туди, а, коротше, бігаю навколо трака, ось так моя полоса, ось тут я стою, а тут ще одна полоса. І постійно тут машини. А мені треба залізти туди, бо я чую, що там десь пропускає повітря. Залі... Залізти не можу, бо ноги, ноги залишаться ось тут. І ці всякі нехороші люди відчавлять мені ноги. Мені ноги дорожчі, чим, коротше, чим все. Блін, стояв там десь півгодини. Ну, що, що треба в таких випадках робити? Правильно. Треба викликати дев'ять один один, щоб вони вам допомогли, щоб вони заблокували принаймні лінію і щоб я міг залізти подивитися. Чекав хвилин п'ятнадцять. Я встиг через, через дорогу перебігти, а в туалет сходити. Якраз виходжу з туалету, і він стоїть біля моєї кабіни. Дяденька міліціонер. Він каже, як тобі допомогти? Каже, заблокируй лінію, я залізу, подивлюся, що там. Заліз, подивився, там в одному місці valve. Такий valve, я не знаю, як українською називається. Коротше, він пропускає, але це valve такий adjusted, ну, типу він розподіляє повітря равномір, рівномірно на всі акселя, щоб воно було, типу, не перекошене. І хлопці кажуть, це не це. Він має пропускати, але не сильно. І, коротше, я стояв, попросив цього міліціонера, щоб він мені знайшов ремонтників якихось. Він каже, я поїхав на другий вызов, я тобі вже там знайду якихось ремонтників і пришлю. Простояв там з півгодини, дивлюся, ця стрілочка на повітря, на тиск повітря всередині. Починає потрошки коливатися, підніматися. Що за... Блін, підняв свого товариша, він спав, але відгукнувся. Це була четверта ранку. І, ну, в нас, в нас, типу, там, де я зараз знаходжуся, це Арканзас, тут шість, а він був в Каліфорнії, і там <laughs> була четверта ранку. Бляха, мені так соромно перед ним.
Побув він зі мною на, на телефоні там. Ну, бо він знається на цих справах, що це може бути. Поперебирали все, що можна. Він каже, візьми кудись від'їдь, щоб можна було залізти під трак. Каже, ну сам як від'їду? Заблоковані ці, блін. А, гальма. У мене ж ці, блін, повітряні гальма. Повітряні, як воздушні, блін, не знаю. Він каже, тримай кнопки і потихесенько їдь на аварійках. Типа, щоб вони не вискакували. Бо ви знаєте, типу, emergency, вони вискакують, коли маленький тиск повітря в балонах, то вискакують такі кнопки парковочні. І ти вже, і воно блокує тобі гальма, і ти не можеш далі їхати. Ох, коротше, сталося диво. Я простояв там <laughs> на тій дорозі, не знаю скільки. Ну, довгенько простояв, блін. І, блін, повітря почало підніматись, підніматись, і все, блін, розблокувало, і я поїхав. Від'їхав десь, напевно, хвилин сорок, мабуть, я від'їхав. Дзвонить якась жіночка з незнайомого номера. Кажу, ти де? Кажу, я на дорозі. А ви де? Вона каже, я тебе шукаю, де твій трак? Бляха, бачите? Нова резина. Надо викинути. Я кажу, ви хто? Я приїхала, типа, допомогти тобі їхати. Кажу, ні, дякую, я вже поїхав. І от тепер скажіть мені, будь ласочка, що мені треба перевірити для того, щоб рухатись далі і щоб в мене десь не сталося знов така негода. Такий негараздик. Ой, блін. Бачите, придбав собі ж такі обценьки, блін. До речі, самі дешеві е, інструменти Harbor Freight. Бачите, це червоне таке. Отам можна придбати самі дешеві інструменти. Сподіваюсь, а ні, воно. Бачите, гадьониш, який, блін, тут сидів. Нехороший чийсь син, блін. Ну, повезло мені, що недовгий. Туди йде. Пасись на травички. Ось такі пригоди. Да, ще хотів спитати. Це я сюди приїхав забрати оцього, блін, квадратика, блін. Дурне таке якесь, блін. У вас є, у вас є sign? Ну, раз ви вже возите з Америки всі машини, Це вже, напевно, є Scion. Якщо хто не знає, це третя лінійка Toyota. Тобто їхня сама крута це Lexus, потім іде просто Toyota. І сама така, як цей жовтий пірожок, Scion називається. Але це все Toyota. А, бо в інших машинах там лише дві, там Infiniti і Nissan, Honda і Acura. І що там, Hyundai і... Блін, як це у них ця шляпа називається, блін? Ха. Коротше, є якась ще вища марка навіть в Hyundai, блін. Ось так, ось такі пригодки в мене сьогодні. Забрав останнього кабанця. А зараз ще загружу оту бі ем дабл ю. Спробую вам зараз якось відзняти. Треба кудись поставити, блін, цього телефону, щоб хоч трошечки вам показати, розказати. Зараз ми його десь вклеїмо. Ей, сподіваюсь, так буде видно. Я пішов.
Може, щось і вийшло. Не знаю. Зараз побачу. Пам'ятаєте, колись були ось такі от Honda Ridgeline. Ну, вони свого часу були круті. І S U V, і типа і пікап. Да. Потім їх зняли з виробництва, з якихось причин, не знаю. І таки з'явилися Chevy Avalanche, якщо не помиляюся. Дивіться, як крахують бізнеси. От, будь ласка, Kohl's. Знаєте, така величезна компанія, вона продає все там. Одежу, взуття продавала. Ну, в нас, наприклад, в місті вони ще працюють, а тут вже скрахували. Ну, зараз я нацеплю а, ці ремені, ось ці, на задні колеса і на одне переднє. Тому що, ви знаєте, це B M W, тут немає таких отворів для цепи, для цепі, як в японських машинках. І будемо звідси вибиратися, блін. Дуже велика парковка. Вона розрахована на людей, які будуть тут щось купувати, але бізнес крахував і ніхто купувати вже нічого не буде. Блін, ще взяли цей новий Лінкольн двадцять шостого року, блін. Така колбаса, це просто піпець. Вона електрична. Електрична шляпа. Отак вона виглядає знизу. Хоча, можливо, комусь подобаються електроавтомобілі. Дуже багато зараз нових цих автомобілів переходять на електрику. Я не фанат. І буду берегти свого кабанця скільки зможу. Добре, я вам трошечки познімав про свою роботу, розповів дещо. Вам подобається ось така от Honda? Прикольно була десь там картоплю возити в тому кузові. Офігенно, я б таку теж хотів би. Але не тут. Тут мені пікап-трак не треба. В Україні, блін, було б круто на ній їздити. Щоб вона ще там заправлялася якоюсь водою з криниць. Взагалі вона була б безцінна тачка.
Ну що ж, мої любі друзі, мої шановні підписники, я вас всіх дуже сильно міцно обіймаю. Сподіваюся на зворотній зв'язок. Коментуємо, пишемо ваші враження, ділимося всякими думками на цей рахунок. Не забувайте, коли є можливість донатити на З С У своїм родичам, своїм знайомим, своїм друзям. Підписуємося на мій канал, хто ще цього не зробив. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!